Сьогодні на уроці української мови ми з вами повторимо правила переносу слів з рядка в рядок. Працюємо на сторіночці 37. Давайте з вами прочитаємо правило в синій рамочці. Пригадай, слова переносяться з рядка в рядок складами. Наприклад, родина або родина. Давайте з вами виконаємо вправу 11. Спиши слова, поділяючи їх рисочками для переносу. Зразок: дитина або дитина. Далі йдуть слова трава, лікарня, бабуся, дядечко, магазин. Поділіть ці слова рисочками для переносу. Давайте з вами для прикладу розглянемо ще одне слово – трава. Можна перенести так: трава. Два склади. Більше ніяк не можна поділити це слово. Слово лікарня. Лікарня. В цьому слові в нас три склади, тому можна поділити так ще. Лікарня. Виконайте наступні слова самостійно. Давайте з вами прочитаємо ще одне правило. Пригадай, склад, позначений однією буквою, не переноситься і не залишається в рядку. Наприклад, Юля. Давайте поділимо це слово на склади. Ю, ля. Два склади, але перший склад – це всього лише одна буква. Тому ділити це слово для переносу не можна. Ялинка. Ділимо на склади. Я, лин, ка. Три склади в цьому слові. Але перший склад складається з однієї букви Я. Відривати одну букву від слова не можна, тому ми перенесемо так. Ялинка. Давайте з вами виконаємо вправу 12. Прочитай, випиши слова, які не поділяються на склади. Рік. Пишемо. Тут один склад, його поділити не можна. Місяць. Тут два склади, тому це слово виписувати не будемо. Ніч. Один склад, не ділиться.
Для переносу пишемо. Наступне слово тиж день. А тут у нас два склади. Це слово писати не будемо. День – один склад. Записуємо, бо це слово не можна поділити для переносу. Доба. Два склади. Це слово писати не будемо. Далі. Слід. Один склад. Це слово запишемо. Стежина. Тут аж три склади. Це слово писати не будемо. І останнє слово грак. Один склад, тому ми його і запишемо. Запишіть вправа 12. Запишіть слова, які не можна поділити на склади. Рік, ніч, день, слід, грак. Давайте розберемо домашнє завдання. Вправа 10 біля будиночка. Прочитай слова, спиши. Далі у вас ідуть два стовпчика слів. Запишіть їх, поділяючи на склади, і порахуйте, скільки складів у словах першого стовпчика, скільки складів у словах другого стовпчика.